На цей раз він використав Inferno і Safe House. У нас десять відсотків буде на Saint Mark, темне цвітіння, Sunset Лілія, ржаві листочки і бананові листочки. Хотілося б, звісно, темне цвітіння за сто п'ятдесят доларів по ціні контракту в сім доларів. Готово. Ну давай, десять відсотків. Знову шкірка. Наступне у нас в програмі канали. В каналах у нас цікавий фіолетове бароко, теж за всі гроші світу, але інші канали теж нам згодяться. Давай, калашик. Сюди. Базу. Right now. М, змішаний камуфляж. Ну, вже не шкірка. Далі знову те саме, тільки тепер хедлайнер у нас Chop Shop. А в даному випадку у нас цікавить Desert Eagle Ніч, ю ес пі з двома нулями, до речі, Галіл з двома нулями. Давай, десять відсотків. Оп! Опача. І ось у нас Макс Він залітає. Колекція крам м'ясника, пустельний Орел Ніч. Яка у нас ціна? сто двадцять п'ять. На жаль, він мені раніше цей контракт заспойлерив, тому я знав, що тут випаде. І було не так цікаво. Вітаю, до речі. Це вже який у нас зальот? МК Spider Lily, ліквідація і ніч. Доволі непоганий. Так, це вже у нас друга особа. А що це ми, шановний, користуємося сі ес Float калькулятором, а не TradeUp Spy? І не треба вручну буде вбивати оці всі значення. Е, непорядок, непорядок. У нас Genesis, це Overpass, це у нас Train, це Sport and Field, і все остальне здається Genesis. Тобто у нас сім до три, сім Genesis, один Over, один Train і один Sport and Field. Тобто пройшлись по Armory. На виході у нас еф ен-овський Tec дев'ять, ціна контракту шістдесят чотири і зелененький двадцять шість відсотків. Через те, що тут, бачите, два нуля, я не знаю, чи він купив їх, чи переплачував, тут взагалі три нуля. Якщо переплачував, то, звісно, не, тут вже не зелененьке буде, проте теж непоганий контракт. А так, не поняв. А де тут взялась Riptide? Один айтем з Riptide, а де я його втикав? А, ось Riptide. Тут же ж підписано, боже, сліпий. шість на чотири. Обманув вас. З Генезіса, я так розумію, у нас М-ка тільки влаштує, а з всього іншого все влаштує. Особисто я би хотів би, звісно, так дев'ятий побачити. Оп, музичка. Консоль. О, бачили, оце я. Пам, щось випало. Тянем. На колекцію. Колекцію. Тихенько, не спіши. Помалу, помалу. Кружочок. Overpass. Ні, це Генезіс. Котячий бій. Десь ми таке вже бачили. Unlucky, unlucky, що можу сказати. Було близько. Знову ж таки, у нас цей шановний пан. Тепер у нас Генезіс, все Генезіс і один Фінікс. дев'ять до одного. Знову ж таки, з Генезіса нас влаштує ліквідація лише, а з Фінікса все влаштує. Навіть сержант. Через оцей низький флот десять штучок отаких сержантів і можна вийти на ем ве а ка Redline. Жаба-бик. Жаба-бик.
Continuum. Бачите, знову ж таки падає. І тут Continuum, і в того пана Continuum. Там котячий бій, і тут котячий бій. Підкрутка. Ми майже підійшли до кінця, тепер у нас третій пан, який сам вам розкаже, що у нас він крафтить і як. Слухаємо.
От такий от контракт. Я його збирав ще до обнови по старому калькулятору. В ідеалі тут чотири скіна з Хантсмена, один скін з Arms Deal другого. І аутками приблизно такі. Це все хлам. Це все мало бути прямо з заводу, крім ікс ем. Плюс по ціні він в мене вийшов десь в районі чотирнадцяти баксів. Плюс можемо отримати
Ну, все-таки я рекомендував би краще помучитись і вивести в ефенку, бо це нуль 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 сім нуль крафтити таке собі.
десять відсотків Arms Deal, який виведе нас в хороший плюс.
А тут ще може бути Blue Gem.
Ну і все остальне, отакий от мотлох там з революції. Хотілося б, звісно, Хансмен і цей.
Ну, тут ще прикольні стікери. Коламбус, здається. Це Pen... Penta eSports.
Так,
Наша улюблена консолька.
а ні, нічого цей раз в консолі не появляється, хитрожопа фігня. А, підемо знизу.
Готова.
Ну, три, два, один. Щось нам бамкнуло. Що воно бамкнуло?
Set Community три.
Давай підемо знизу на колекцію.
Запам'ятайте оце Set Community три.
На колекцію, на колекцію.
Анна. О, Huntsman.
Хансмен. І що ми маємо в Хансмені?
Не.
О, оце вже щось.
От бачите?
Це вже щось.
Випав все-таки Huntsman, але нуль сім нуль в нього, здається, да він?
В статреку він у нас виходить, мабуть, нуль нуль сім.
Да. А все ж таки, якби довів до еф ен, це зовсім інша мова була б. Так, там різниця невелика, проте в деяких айтемах це сильно руляє. Вітаю з, з Мак десять. З Huntsman є Huntsman, але наступного разу все ж таки виводь на еф ен-очку. І знову ж він.
Знов такий самий контракт, як і минулого разу, але трошки інакший, бо цей раз це не статтрек.
Ну да, це такий всратенький контракт, чисто отримати якийсь айтем з Хантсмена.
Що вже зложив, тому зробимо штукою.
Добре, дивимося, погнали знову ж таки.
Цей раз без всякої фігні.
Якщо буде третє ком'юніті, то це знову Huntsman.
І понеслась.
Оп. двадцять шосте. Це не Huntsman, на жаль.
Ай-яй-яй, ай-яй-яй, ай, фу, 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 я ригаю.
Ну, це, це боляче. <laughs> Я теж.
<laughs> Я ригаю.
Ну, і ще у нас один контактик. А ну, показуй, показуй. Це у нас Чоп Чинчопа, боги і монстри.
От. Ще це черговий фановий. Вірогідність сімдесят два відсотки на окуп, але типу, чи ні?
О, це я.
Щоб купити ще одних богів і монстрів. Та й якось дорого трохи вийшло.
Люблю мішати різні колекції, не робити двадцять на одну. Там боги, монстри, чоп-чоп.
Боти я тут особо не підбирав. Коротше, отаке от. Буду робити без шторки.
Отаке от.
А вапасон завжди колаба.
Let's go. А.
Ага.
Угу.
Да, я
Ну що ж, unlucky, пощастить наступного разу. Так, це у нас все? Так, це у нас усьо. Що ж, по-моєму, вийшов цікавий experience. Якщо вам подобається, присилайте і ваші контрактики, розберемо без проблем. Хотілося б окремо подякувати трьом шановним панам, які прислали мені цікаві контракти, завдяки яким вийшло це відео. Сердечко. На сьогодні тоді усе. Побачимося в наступних відосах і всім пока.